Отже, діти, наступна наша підтемка – це розклад числа на прості множники. Але для початку давайте пригадаємо, що всі наші числа можна поділити на три групки. Перше число – це число один, тому що воно має тільки один дільник, ділиться тільки на саме себе. Прості числа – це ті числа, які мають тільки два дільника, тобто одиницю і саме це число, наприклад, це число два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, тобто вони діляться тільки на одиничку і на самого себе. І складені числа, які мають більше двох дільників. І ми сьогодні з вами будемо пригадувати, як записувати числа за допомогою простих множників або розкладати числа на прості множники. Давайте розглянемо е, приклад. Наприклад, число шість можна записати за допомогою добутку е, простих множників три та два. Число дванадцять можна записати за допомогою е, простих множників два, два і три. Або, якщо ми знаємо з вами степені, можемо записати, що дванадцять дорівнює два в квадраті помножено на три. Давайте з вами пригадаємо, як розкласти число дві тисячі дев'ятсот сорок на прості множники. Отже, дві тисячі дев'ятсот сорок ділимо спочатку на два, бо число закінчується нулем, а то, відповідно, ділиться на два. Це буде тисяча чотириста сімсот. тисяча чотириста сімсот також ділиться на два, і це буде сімсот тридцять п'ять. Вже бачу, да? сімсот тридцять п'ять – це непарне число, на два ділитися не буде. Перевіряємо, можливо, воно буде ділитися на три. сім додати три буде десять, десять додати п'ять буде п'ятнадцять, п'ятнадцять ділиться на три, число ділиться на три, і це буде двісті сорок п'ять. двісті сорок п'ять вже я перевірила, да? Там сума чисел буде одинадцять, не ділиться на три, але я бачу, що воно закінчується п'ятіркою, і тому воно ділиться на п'ять. Це буде сорок дев'ять. Ну, знаю, що сорок дев'ять у нас ділиться на таке просте число, як сім, так? І сім поділити на сім буде один. І число дві тисячі дев'ятсот сорок можу записати як добуток ось простих множників. два в квадраті помножено на три, помножено на п'ять і помножено на сім в квадраті. Маю надію, що ви пригадали це, потренуємось з вами ще розкладати, і тоді проблем не буде на контролі.